Всім привіт! Ви на каналі Passion U A, ми вже прибули до Шанхаю. Сьогодні у нас розпочинається наш медіадень. Вчора ми вже встигли отримати свої пракруми, встигли отримати подаруночки від організаторів. Все це сьогодні ми побачимо, все вам продемонструємо.
Вообще круто, ребят. Mitsubishi Electric Lift называется. От Mitsubishi.
Привіт, привіт.
Міша, чим ти займаєшся взагалі? Готуєшся до опонента?
Ну, я готую до опонента, не буду демонструвати, але якщо можете побачити, тут є мапа. Я вже не був тут років п'ять, але останні рази, коли був, то все було на високому рівні. І зараз е, така сама ситуація, організатори дуже добре працюють. Зміг заснути сьогодні лише о четвертій годині ночі.
Тобто, скоріше за все, єдиний мінус — це тільки як добиратися до Китаю, все інше тобі дуже подобається.
Та й добиратися можна по-різному. У нас був не самий оптимальний шлях, я би його трохи змінив, але вже як є.
Угу. Угу.
У нас є час, щоб восстановити свої сили, тож думаю, що все буде гаразд.
Чим займається Микита?
Малюю стікер.
Який в тебе цікавий варіант?
Поки.
В чому задумка взагалі твоєї ідеї?
Так, ну я фанат Бетмена, тому в мене є летуча миш. Я не знаю, якщо її приймуть, але, мабуть, приймуть.
Ну, в тебе цікава задумка, до речі, я таких ще ідей не бачив.
Тому. Реально? Є відчуття, що це, ну, найкращий турнір, на якому я був, бо це є так. От, тому м- треба віддатись на максимум і намагатися, ну, я буду віддати всі сили, щоб ми вийшли. Так, у нас була задача не спати до восьмої години, тому ми з Всеволодом дуже намагалися не заснути. Тож ми заснули десь в дев'ять тридцять, і я проспав аж до дев'яти тридцяти. Дуже багато спав, виспався. Після джетлагу саме те, <laughs> що треба.
Так виглядає наш пракрум зсередини. Тут було місце для подарунків, які вже трошки хлопці розібрали, але про, про них згодом. Тут у нас напої. Нам пропонують енергетичні напої, Кока-Колу, Пепсі, трошки водички.
Передай води, друже.
Передаємо води Микиті.
Чемпіону.
Ходимо з таким видом, ми сидимо, граємо, тренуємось.
Таке деревце.
Це похоже на кулю воздушну.
Та місяць. Або сонечко.
Зроби отак от. Дом. Домівочка. Оп. Віконечко.
Домівко.
Віконечко. Двері. Треба, ну. Так якраз осінь. Осінь майже, прикольно.
Ну, у мене со- сонце краще всіх.
Сєва, як думаєш, приймуть твій варіант стікера?
Ні, ні в коєму, ні в коєму разі.
А є якийсь запасний варіант?
Ні, немає.
Олин?
Ол...
<laughs> На червоне.
Як тобі компи?
Дуже гарні, мені подобаються.
Кепки злітають?
А?
Кепки злітають?
Кепки слітають страшно.
Я бачу вже меморі, але як взагалі пройшло?
Ну так, трохи з китайцями пограли, прикольно.
Подобається?
Бомбер теж чотенький, чотенький.
Чотенький бомбер?
Трохи за рофіксу даю.
Є. Бачу, ще кейсик з тебе за монітором. Покажеш, що там? Open, open case буде?
Звісно, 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 друже. Відкриваємо. Так, е, ну ось така якась іграшка. Perfect World іграшка якась. Ось така іграшка.
А, це типу на ключ можна повісити.
Типу брілок, брілок, мабуть, ні?
На ключ можна повісити.
Ну, ну. Теж якийсь брілок, чи що? Зараз подивимось. Да, такий резиновий. Прикольний, так?
Прикольно.
О, дивись, там можна написати таку адресу, телефон, типу на брелок повісити. Якщо загубиш, так, так, так.
Угу, щоб не загубили тебе, так? Якщо спитати, хто, ну це Зарофікс Passion U A.
Ну, всі знають. Ой, йоп. Чуєш, якийсь тяжовий чайник. Чуєш, давай, коротше, з кейпа, з кейкапу почнемо. <laughs> Давай з кейкапу. Так, ну ось такий кейкап. Такий прикольний, ні?
Ну, звучить, звучить
Світиться ще.
Прикольно.
непогано.
Давай, я зараз всі на паузу поставлю.
Ну? Чуєш, може без чайнику сьогодні?
Чай, чайник не достається взагалі ніяк.
Може без чайнику сьогодні?
Ну ти чайник не можеш смотреть. Поби на голову, парень.
Опа!
Чаї любиш взагалі?
Я обожнюю чаї, дуже часто їх п'ю, коли ми на базі
Боже, давай його не треба поміняти, не, не можна поміняти.
Угу.
в Катовіці. Ось такий чайничок.
Капи не.
О, те, те, терорист, терорист.
Дуже крутий.
Е, чуєш, зараз пройдемось, прогуляємось до моста, он, покажи, покажи нашим е, цим глядачам.
Зараз покажу. Вигляд з вікна. Ну, це щось з чимось.
Ну це щось чимось. Ну?
Ну?
Ну, краля, краля.
Ти задоволений взагалі своїм номером?
Я, я страшно задоволений, друже.
Куди ми зараз йдемо? Уже прош... Уже спрашивав.
Чувак, вже спрашивав.
Що ти їш?
Сухарики з крабом.
Діма, Родіон в нещодавньому інтерв'ю казав, що ти підходиш до РМРу в піковій формі. Як ти оцінюєш себе взагалі?
Як я себе оцінюю? Я сюди приїхав, я тільки, тільки настроївся, зіграв пару, пару емемів, побив ботів. Я, я не знаю, що буде, в пікові чи не в пікові, ну, побачимо. Я нічого не очікую, не очікую, щоб потім не розстраюватися. Буде як буде.
Коротше, ти приїхав, просто в КС катаєш.
Так, буде як буде.
Це, це супер. Оціни свої навички гри в пінг-понг від одного до десяти. За десять хвилин стартує наш медіадень. Родіон демонструє варіанти стікерів, які обрав у тебе тут декілька варіацій, які тобі більше до вподоби взагалі.
Мені до вподоби більше другий, це справа, але я не знаю, чи я зможу так само малювати зараз там. І я переживаю, може взяти з собою цей листок. Перше чи друге?
Друг.
Друге. Second one.
Так, ти підготував вже позу? Чи ні? Буде імпровізація?
Зараз що придумаємо, ну ось так.
Буде імпровізація?
Ні, ну а що робити? Щось придумаємо.
Що, що ти, лисий?
Тільки що стікер свій імбовий намалював з першого разу, це було дуже легко. Дуже було класно. Вболівайте за нас та підтримуйте. Да- Дякую вам. У- Всім удачі. Не хвилюйтесь.
Йдемо сетапити комп'ютер. Якісь проблеми так виникають у Нікіти окремо під час налаштування комп'ютера.
Нікіта Джакасмо.
Що сталося, розкажи.
Нічого не працює, друзі. Е, Конфіг не працює. Грати не будемо.
No, no, it's like default crosshair.
This is the default
Yeah.
О-о. О, как!
Мінус п'ятдесят.
А, він з навушниками.
Навушники Logitech.
Вчора був медіадень, всі втомилися. Сьогодні ж розпочинається тренувальний день. Відзніму для вас трошки внутрішньої кухні, подивимося, як це все виглядає зсередини. Тому поїхали. Тренування в самому розпалі. Пропоную йти подивитися, як це виглядає. Ходімо. Перший ігровий день, два best of один матчі. В першій грі зустрінемося із Virtus.pro. Хлопці щойно поснідали та розпочинають свою підготовку до матчу.
<laughs> Загалом важко щось сказати, бо ці результати набагато краще навіть, ніж ті, на які ми сподівалися. Ну, ми вірили, спершу ми вірили в те, що можемо перемогти Virtus.pro, потім вже коли їх перемогли зі Spirit. Я хотів, ну, я хотів грати зі Spirit. У нас були ще шанси зіграти з іншими колективами, але саме перемогти Донка — це була мрія Зерофікса, і ми її здійснили. За сьогоднішній день почув багато добрих, гарних слів, які навіть, навіть сльози на очах <laughs> наверталися від деяких. Ну, не хочеться давати якусь серйозну оцінку, хочеться зробити останній крок і тоді вже казати, що ми впорались. Але поки що зберігаємо концентрацію.
Другий ігровий день. Сьогодні граємо проти бігів. Микита, що скажеш по супернику, взагалі, який твій настрій?
Настрій добрий, сонечко світить, е, чого не радуватись життю. Е, Другий день проти бігів граємо. М, Доволі потужна команда, е, але треба вигравати. Е, Ми вигра- виграли вже ВП та Spirit. Я вважаю їх сильнішими за біго- бігів, Е, тому результат має бути таким же.
Сігма. Міша Kane.
Міша Kane думає наодинці з собою, з розумною людиною.
Добрий, добрий раночок.
Добрий раночок. Нікіта вже трошки сказав про нашого наступного опонента. Що ти можеш сказати про нього?
Ну, це команда, яка дуже довго намагається здобути успіх на міровій сцені Counter-Strike. І саме на мейджорах в них декілька разів добре виходило це робити. Вони дивували. Наприклад, на тому мейджорі, де я отримав перемогу з Gambit, вони тоді були як Passion зараз. Молода, голодна команда. Вони змінили декілька гравців і тримають вірний курс. Тапсон дуже досвідчений гравець. Це буде важка гра, але я сподіваюся, ми впораємося.
Сєва розминається перед грою. Сєва,
М?
розкажи трошки про свої девайси.
Так, ну ось така клавіатура від Logitech, яка має дуже маленькі клавіші. Для мене це дуже комфортно. Ось такий коврик для мене. У мене, ну, невеличка сенса, я б сказав, навіть дуже маленька, тому такий коврик для мене саме те. І у Logitech куча варіантів з такими коврами. Дуже комфортні навушники, супер звук в мікрофоні та дуже комфортні на, на голові. Нічого не, чу- не почуваю, коли їх одягаю.
Але, на жаль, на R M R ми їх не використовуємо.
Так, тому що ми використовуємо капельки та капельки з, відео, з звуковою картою, теж від Logitech звуковою картою.
Угу.
Я дуже радий, що у нас є такий спонсор, та рекомендую кожному Logitech.
Година до гри з бігами, хлопці вже готуються, позаду мене сетаплять свої компи. Та через час будемо починати. Перша, перша спроба вийти на мажор прямо зараз, прямо тут.
Не влучає тут лінію трьох, можна ховати Щила Джамбо, при цьому джі ді сі забирає і залишається тільки один Сірсон, не буде.
Rotated in, but he was in the right position, looks away, but Zero Fix putting on a show. That's a big triple from a young gun. seventeen years of age.
Який настрій? Переможний настрій.
Перемога буде?
Перемога буде.
Chilla taking the fights. Time is ticking here for Astralis. They've got kits, but there's no time left. Jabbi gets on the defuse. It's the last effort, and they get him off. Fight. Fear gets one, gets info. Now джакасмо needs to step up, and a grenade combined with the bullets.
Наша шанхайська авантюра продовжується, адже ми це зробили, ми пройшли на мейджор. Наліпки Passion U A вже у грі. Сьогодні ж розпочинається Opening Stage. Тому сьогодні вболіваємо за Passion U A, ловимо фокус, хлопці вже поснідали, готуються до матчів. Зараз заглянемо до практису, подивимося, як це все виглядає, і будемо відправлятися на арену.
Let's go, let's go. Gold Fear, Gold Fear.
Перша пішла?
Перша пішла. Потрібно вибити на емочку золотого фіра.
Ні.
Давай, ще три скіпаю. <laughs> Діма, ти випав, Діма.
Джамбо!
Але не золотий. Чекай, це який? Це друга рарність?
Це дефолтний, це дефолтний просто.
Дефолтний?
Ну ти вже з Рафіксу випав, ось Чілі випав.
Золотий?
Так.
Золотий.
Так. Як ти вважаєш, краще наїстися чи трошки бути голодним перед матчем?
К- Краще бути трішки голодним перед матчем, ніж наїстися і об'їстися, це сто відсотків.
сто відсотків.
Фокус на раунд.
Hello, hello guys, we ban Nuke and Dust two. Окей. Граємо Анубіс. Ну, я вважаю, що так. Ми не дивилися їх демо, але задоволені.
Це хлопці вже в кабінках сидять на арені. До матчу залишається близько півгодини, тому вирушаємо на арену і будемо спостерігати та вболівати за наших хлопців.
Так, ну що, зіграли Анубіс, підготовились гарно. Знали, що буде Анубіс, тому що? Гарно зіграно, гарно.
Один-один, ви задоволені таким рахунком?
Ми дуже задоволені, бро. Дуже задоволені.
Е... Другий ігровий день. Наш суперник сьогодні команда M I B R. Е... Суперник такий робочий, робочий, я вважаю. Е, нас, нас кинуло в першу пару, тому граємо з самого ранку. Зараз прокинулись, будемо вирушати на сніданок. І трошки підготуємось і, в принципі, до бою, тому що часу не так багато. Вирушаємо.
He strike back, does find the first one to Insani, the one first that smoke dropped by the team. <laughs> That's good.
Delayed onset.
It's a quick click. Jacasmo staying nimble around the ladder. Oh, Jesus! Gets them all!
Сєва, які твої емоції?
Oh.
Гарно, так?
Роз'їбали, дев'ять на п'ятнадцять.
Едік, яку пісню слухає чемпіон прямо зараз? Яку пісню слухає чемпіон прямо зараз? Ні. Родіон, це було супер. В цьому матчі було все. Були емоції, були кіли, були клатчі. От в чому секрет успіху? Починаючи з матчу з Астраліс, ти показував ну, якусь нереальну гру. От сьогодні це, напевно, одна з найкращих мап за цей турнір була. В чому секрет?
Ну, так, це, напевно, була найкраща мапа. Насправді ми завжди замовляли е, ранкову гру. Ну, це наш праймовий час. Ми завжди просипалися на буткемпі о десятій, грали E P L чи ще якийсь турнір, і ми завжди такі: ну дайте нам цю ранкову гру, дайте нам цю ранкову гру. І нарешті це сталося, ну і в принципі так і вийшло. Да. Ми розуміємо, що це наш праймовий час.
The big box, well-timed peek, comes through with three kills onto the board.
Wow. Incredible.
And so Chilla shows his hand.
Oh.
He's able to get back into the site, and that's going to catch Flamis off guard.
Yeah.
Chilla, three and four kills deep.
Wow. Incredible round out of Chilla.
Таймінг від Станіслава застала гравця першу зненацька. Можна знов заспамити Джамбо! В мідлі мінус три робить! Прекрасна робота від нього!
Hard in regulation, otherwise it is Passion forcing us into the bonus rounds, and Jack.
Треба якось виходити, треба якось пікати. Станіслав далі відкидує smoke і хоче проявити ініціативу, розпікати далі. Бачить спину, мінусується Джамбо і падає Щіла. Команда Passion вилітає з шанхайського мейджору, зазнаючи насправді дуже прикрої поразки, і вони були неймовірно близькими від того, аби все-таки вийти в такий омріяний Elimination Stage.